Реалізація президентських доручень. На Донеччині одним з пріоритетних напрямків виконання завдань глави держави є забезпечення молоді першим робочим місцем. Задля подолання безробіття з початку року набув чинності закон України про зайнятість населення. Тож, наскільки такі нововведення впливають на ситуацію на ринку праці в регіоні, дивіться далі.
З початку року рівень працевлаштування молодих спеціалістів покращився. Таку інформацію наводять спеціалісти Донецького обласного центру зайнятості. Якщо торік показник складав сорок-сорок п'ять відсотків, то цьогоріч вже шістдесят відсотків. Так, наприклад, Данило Ширшиков працює журналістом. Хлопець працевлаштувався за фахом одразу після завершення навчання у виші. Каже, роботу шукав самотужки.
О своем первом рабочем месте я позаботился еще когда учился в университете. Уже тогда я просматривал вакансии, просматривал их в основном в интернете. В центр занятости я не обращался. Э, Искал долго, но, как известно, кто стучится в двери, тому открывают, поэтому мне повезло.
А ось Вікторія Седан у пошуках першого робочого місця вже протягом двох років. За спеціальністю дівчина-психолог. Розповідає, шукала місце працевлаштування і в інтернеті, і у центрі зайнятості. Каже, роботодавці бажають бачити людину з досвідом роботи не менше трьох років і заробітну плату пропонують невелику.
Ищут с опытом работы, чтобы был человек. Вот. А после института очень трудно найти на такую должность работу.
Так, знайти перше робоче місце молодому спеціалісту нелегко. Аби змінити ситуацію, з першого січня поточного року в країні набули чинності зміни щодо правил працевлаштування молоді. По-перше, згідно із законом, задля сприяння забезпечення молоді першим робочим місцем для роботодавців передбачена компенсація.
Компенсация выплачивается в течение одного года при условии, что э, работодатель обеспечивает э, рабочим местом не менее чем на два года. Это вот э, такая норма, она на сегодняшний день действует, и в нашей области уже более ста тридцати выпускников, ста тридцати категорий социально незащищенных граждан трудоустроили за счет компенсации единого социального взноса. Если говорить о выпускниках, это порядка сорока человек.
Але це не єдина зміна у законі стосовно працевлаштування випускників. Документ також передбачає можливість стартових виплат молодим фахівцям, які підписують контракти не менше ніж на три роки для роботи в сільській місцевості. А також відтепер стажування студентів на підприємствах або в установах вноситиметься до трудової книжки.
Работодатель получил определенный стимул для предоставления возможности прохождения стажировки, получения компетенций на его предприятии. <clears throat> Это компенсация единого социального взноса. Ну и, безусловно, во время этой стажировки есть возможность Работодателю презентовать себя, какие-то продемонстрировать свои полученные знания, умения и после окончания учебного заведения остаться работать на этом предприятии.
Початку року до регіонального центру зайнятості звернулося чотириста тридцять випускників, з яких двісті сорок вже працевлаштовані. Водночас фахівці констатують, на сьогодні сім відсотків безробітних потребують перекваліфікації. Олександра Овчаренко, Дмитро Стрибульов, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Дорога помилок не вибачає. Щороку в Україні внаслідок Д Т П гине п'ять тисяч осіб, ще чотири тисячі травмується. Близько тридцяти п'яти відсотків загиблих – пішоходи та велосипедисти. У Донецьку з метою профілактики виникнення Д Т П відбулася акція, яка проходила в рамках проекту О О Н «Підтримка впровадження транспортної стратегії України», під час якої усім учасникам дорожнього руху було роздано спеціальні листівки.
Олександр за кермом вже тридцять років. На щастя, учасником дорожньо-транспортної пригоди ще не був. Ділиться, секрет простий, головне – дотримуватися правил дорожнього руху. Того ж чекає і від інших водіїв та пішоходів, щоправда, зазначає, буває всяке.
Ну, я считаю, что в последнее время наши водители стали очень неправильно себя вести на дороге, э, не выполняя правил дорожного движения, а в основном э, создают любезности, которые ведут, ну, где-то кто-то кого-то пропускает неправильно, из-за чего и создаются аварийные ситуации. Надо выполнять правила, как написано, так и ездить.
Кожному водію та пішоходу листівки особисто в руки. Це шанс достукатися до свідомості. Наприклад, закликаючи пішоходів переходити дорогу у спеціально відведених для цього місцях, організатори розробили спеціальну листівку.
Листовки немножко, может быть, жестковатые, но мы посчитали, что, э, возможно, сейчас э, прошло время, когда мы просили в наших материалах у людей: пожалуйста, соблюдайте. И мы решили, что, может быть, жесткости э, не помешает. Поэтому разработали такую довольно интересную листовочку, <laughs> потому что мы надеемся, что никто не захочет э, признавать себя, так скажем, таким животным и, может быть, лишний раз задумается о том, что э, все-таки нужно следовать правилам, для того они создаются. И плюс еще на листовках идет э, чисто информативная, э, то есть показываются схемы для всех участников дорожного движения.
Головними ж винуватцями Д Т П спеціалісти називають все ж водіїв. Щоправда, і пішоходи порушують доволі часто. До речі, у Донецьку за сім місяців поточного року за участі пішоходів сталося двісті дев'ять Д Т П, в яких п'ятнадцять людей загинуло, двісті п'ять були травмовані. Слід зазначити, що і місця для проведення акції обирали не випадково. Перевагу надавали найбільш аварійно небезпечним ділянкам, яких у Донецьку визначено тридцять вісім.
Выбрали данное место, так как оно является местом концентрации дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов.
Э, Здесь сейчас пик движения пешеходов в утреннее, вечернее время, когда все люди двигаются то ли на работу, вечером это с работы. Э, Водителей-нарушителей останавливают инспектора ГАИ, проводят с ними профилактические беседы, раздают листовку, напоминают еще раз о недопустимости нарушений правил дорожного движения, быть взаимовежливыми на дороге.
На одній акції організатори зупинятися не збираються. У подальшому планують віддавати перевагу тим містам України, де найбільш невтішна статистика виникнення Д Т П за участі пішоходів та велосипедистів. Олена Сушкова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Затримання грабіжника по дорозі додому. Повертаючись після добового чергування, співробітник карного розшуку Дружківської міліції Олексій Кривенко зупинив злочинця, який в жінки-інваліда відібрав сумку. Аби наздогнати зловмисника, оперативнику знадобилося всього сім хвилин. Після затримання грабіжника доставили до міськвідділу міліції, а пакет з двома гаманцями та мобільним телефоном повернули п'ятдесятишестирічній потерпілій. Наразі горе злочинця утримують під вартою. За скоєний злочин йому загрожує від чотирьох до шести років позбавлення волі. Увага, розшук! Правоохоронці Мар'їнки встановлюють місце знаходження мешканця міста Красногорівка Станіслава Фоміна, вісімдесят шостого року народження. Вранці чотирнадцятого серпня чоловік втік з Мар'їнського ізолятора тимчасового утримання. Всіх, кому відомо місце знаходження раніше судимого злодія-рецидивіста, просять повідомити за міським телефоном нуль шістдесят два сімдесят вісім п'ять двадцять три нуль п'ять або сто два. Напередодні матчу між «Шахтарем» та «Запорізьким металургом», який гірники зіграють вісімнадцятого серпня на Донбас-арені, журналістами біля кромки поля зустрівся новачок команди «Фред». Запорізький середнячок турнірної таблиці навряд чи створить багато проблем помаранчево-чорним. Втім, зовсім розслаблятись підопічним Мірчі Луческу не варто. Тим більше, що де як не в таких іграх проявляти себе новобранцям.
До вивчення запорізького «Металурга» півзахисник «Шахтаря» ще не приступав, але дещо чув про цю команду від колег. Фред напередодні матчу з запорожцями поділився думками про наступну зустріч.
Concentrar bastante, gosto de escutar minhas músicas, é, que eu gosto.
Ми їх не боїмось. У нас буде підтримка вболівальників.
Então eu procuro o máximo me concentrar, procurar é, trabalhar na minha cabeça o que eu vou fazer dentro de campo.
Коли граєш на чужому полі, завжди важко, бо стадіон підтримує свою команду. Тому ми закликаємо усіх прийти і вболівати за нас.
Então acho que isso me ajuda bastante.
З вашою підтримкою нам буде легше грати.
Звичайно, що всі ми чекаємо від нашої команди лише перемоги. Не будемо недооцінювати суперника, але навряд чи «Шахтар» втратить очки у цій зустрічі, навіть якщо на поле вийдуть усі новачки Мірчі Луческу. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Харківський футбольний клуб «Металіст», вперше потрапивши до розіграшу Ліги чемпіонів УЄФА, може залишитись поза турніром. Апеляційна інстанція УЄФА винесла рішення по дисциплінарній справі стосовно українського клубу. За повідомленням офіційного сайту УЄФА, інстанція Європейського футбольного клубу ретельно вивчила всі заяви та документи, подані клубом, так само як і заяви та документи, отримані від дисциплінарного інспектора УЄФА. У підсумку було прийнято наступне рішення. «Металіст» відсторонений від участі у Єврокубках у сезоні дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Клуб може подати апеляцію на дане рішення до спортивного арбітражного суду. Якщо це не допоможе, то суперник харків'ян «Шальке нуль чотири» може автоматично потрапити у груповий раунд Ліги чемпіонів. Активно провести літні канікули цілком вдається хлопцям із Зуївки. П'ять разів на тиждень вони приходять на тренування з веслування на каное. Вид спорту популярний у світі. Вже близько півстоліття культивується на Донеччині.
Майже два роки тому Георгій почав займатися веслуванням. За цей час багато чому навчився, брав участь у декількох змаганнях. Але заповітне для кожного спортсмена золото ще у планах на майбутнє.
Ну, мне посоветовали как бы мои родители идти сюда, а сюда именно я выбрал так, потому что некоторые есть виды спорта в зале, там, где пыль, а тут речка, открытый воздух. М, м, Больше здоровья ты получаешь от этого и больше удовольствия.
Всього двадцять хлопців займаються сьогодні на гребній базі. Всі вони мешканці селища міського типу Зуївка. Хто приходить просто потренуватися, хто обрав для себе каное як улюблений вид спорту.
Все в основном, да, зуевские. Все зуевские. Школа номер, пополнение идет, школа номер одиннадцать. Мы держим тесную связь со школой.
Але бажаючих займатися цим видом спорту сьогодні замало, дуже складно залучити до занять нових вихованців. Раніше тут тренувалися не тільки місцеві юнаки, приходили також хлопці з сусіднього Зугреса. Але ситуація змінилася не на краще. Микола Григорович працює тренером на станції сімдесят першого року та є очевидцем розквіту водного спорту в регіоні, що припав на сімдесяті-вісімдесяті роки.
У нас тоже появились очень знаменитые такие тоже спортсмены. Призер мира Осадчий Сергей вырос здесь. Валя Заварзина уже здесь, которая вырос, вот эти очень знаменитые такие. И много мастеров спорта. Вот. В основном здесь <clears throat> развивается каноэ.
Сьогодні ситуація вкрай інша. Ті хлопці, які бажають навчитися, тренуються на каное, яким не один десяток років. Бо матеріальна база лишилася ще з радянських часів. Для закупівлі нового обладнання не виділяються гроші. Тренер разом зі спортсменами як може тримає у належному стані ті човни, які є.
У нас эти лодки в хорошем состоянии.
Ну, это надо постоянно их ремонтировать, не давать, чтобы она э, была, так сказать, <laughs> с- с- страшнее.
Стан цього виду спорту у Зуївці сьогодні викликає занепокоєння, скільки ще він протримається на ентузіазмі тренера і чи є взагалі майбутнє у цієї станції, де свого часу тренувалися спортсмени зі світовим ім'ям. Та чи продовжить хтось справу, який віддав все своє життя Микола Бутенко, невідомо. Ганна Федоніна, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Призер двадцять п'ятих Паралімпійських ігор в Лондоні маріуполець Данило Чуфаров виборов бронзову нагороду на чемпіонаті світу з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями, який проходить в канадському плавальному комплексі Жана Драпо. Про це повідомляє прес-служба Маріупольської міськради. З результатом п'ятдесят три цілих вісім сотих секунди спортсмен посів третю сходинку в фіналі на сто метрів вільним стилем. Ще один маріуполець, вихованець міської федерації єдиноборств Олександр Трифонов, відзначився на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби серед юніорів, який стартував в Болгарії. Олександр виборов друге місце в ваговій категорії п'ятдесят кілограмів, поступившись іранському борцю Фаршаду Ісванду. Загалом участь у змаганнях беруть представники сорока дев'яти країн світу. Україну представляють вісім спортсменів.